Сьогодні трошечки похмура погода. Ми приїхали у гори подивитися, що тут по грибочках.
Дивись, біленький.
Що? Білий?
Так, дивись.
Друзі, ну це, це перший білий.
Бачиш?
Ось так, а ну.
Там подивись, може, там ще є поруч.
А. А. О, які ножище така. Ого! А ну. А. О, бачите, який. О, друзі, вітаю. Перший біленький в нас вже є. Ось так. Сьогодні ми їздили дуже багато з самого ранку. Їздили по... А, ну, шукали нові місця для себе. А,
Там лисичка ще.
лисичка ще. Ну, зараз подивимося.
Ага.
От. Не збирали грибочки, а виключно їздили і дивилися, як під'їхати, який ліс. Ну, от. І составили собі таку, та, таку карту на будуще. І обов'язково поїдемо по цих місцях. А зараз вирішили все ж таки вийти. Тут поруч річка, ну, ви чуєте. От, щоб собакини трошки погуляли. От. А ми, може, і грибочки знайдемо, але один вже є. А, який запах. Сподіваюсь, знайдемо іще. Ну, все як завжди. Все, що побачимо, друзі, побачите і ви. Айда. О, який чистий, бачите.
А от там он лисичка.
Бачу, бачу, ото одна. А ну. А, не одна, друзі. Там декілька лисичок. Або, ні, Іріша, це, напевно, їжовики.
Не лисичка?
А он дубовик який стоїть.
Ну, то я ж до нього йшла.
Воно, бачите, який. Це, ні, друзі, це їжовики. Їстівні, але ми їх дуже рідко беремо. А ось дубовички сьогодні візьмемо. Вітерець сьогодні. Десь, напевно, зараз у горах дев'ятнадцять, може двадцять градусів. Жека, розвідник. Поруч ще один грибочок, але це не їстівний. Дуже схожий на дубовика останнього гриба. Ну, я вам показував. Але не він. Сироїжки, ну ви бачите, які молоді. Тобто тут е, грибочки йдуть.
У нас залишилось не дуже багато часу, але вистачить, щоб собаки побігали, а ми подивилися, що у лісі. Що це таке? Цікаве ти знайшла? Ні, це, Іріш, дубовик молодий, або, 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 бачиш, ножка синіє. Або червоняк молодий. Дуже маленький. Зірвали, то зірвали.
Надо тут ще походити.
А ось, напевно, білий стоїть. Зараз подивимось. Да, біляк. Ви бачите, яка бочечка. О, хрустяш який. Оп, стій. О. О, який гарний дубовик, да?
Угу.
Супер, молоденький такий.
Угу.
Тут, бачите, такими невеликими участочками ліса, праворуч, ліворуч, хвоя. І ось тут дуже полюбляють рости грибочки різні. Ось тут, Іріша, ліворуч. Да? І от тільки зайшли, бачите, а, в той лісочок, участочок, що ліворуч був від нас. Воно і стоїть. Я ж говорю, тут а, такі місця дуже полюбляє. Особливо білий гриб. Собаки не носяться. Мухомор молодий. Вона голубінка, але стара. Ще мухомор. А ось поруч це ніжка, ну, шматочок ніжки від білого гриба. Тут поруч є село. А от. Самі грибники з інших сел не, не часто приїжджають з міст, а от саме місцеві сюди ходять. Напевно, були. Я думаю, що або зранку, або вчора, бо така вже ніжка не дуже свіжа. А ти де, Іріш? А от бачите, як сховався. На сто відсотків білий. О! Зараз, ну, ніжка така. О, який красотун.
Ось так. Впевнений, що тут пройшлись, але наші гриби ніхто не збере. Вони нас дочекаються. Щось стоїть? Ні. Дубовик, але не їстівний. Підгрузки. Ще гарний дубовичок. Молоденький. Червоні мухомори вже йдуть вовсю. Поодиноко зустрічаємо лисичку. Ну таку візьмемо. От зовсім бубочки. Нехай підростають. Воно ще лисичка. Собакени сьогодні досить спокійні. А що там в тебе?
Та два дубовика маленькі.
Дубовички. Теж гарно. Мені там одного білого залиш.
Я тобі багато залишила.
Іріша ще одного красотуна знайшла. Ано. О! Ага. Гарний. А де ти мені залишила? Не бачу. <laughs>
Тобі залишила пошукати. Ти бачиш, он, е, мухомор червоний воно лізе. Маленький.
Ага. Ну отсюда не, не бачу, але вірю. Поки я навколо тут ходжу, шукаю біленький, Іріша ще одного знайшла.
Ну, маленького, але ж біленький. Ну ж ти щось шукаєш, може, не то.
Ух! Як не то. Все твоє шукаю. Жекі, а ну давай, допомагай мені.
Мухомори, може, шукаєш.
Бо мама покосила всі гриби. Воно молоденькі такі червоні мухомори стоять. Може поруч.
Ті два були біля червоного мухомора.
О, Іріша каже, оці два білих, що вона знайшла біля червоного мухомора. Бачите, який молодий. О, один, другий, третій, четвертий. І воно п'ятий стоїть. Да, мухомори пішли. Там ми все передивилися. А зараз тут ще подивимось. Отут постійно так, отакі галявини.
А де ти є? Чую. На цих галявинах дуже багато ягоди. Сьогодні, напевно, позбираємо трошки додому. О, яка смачна. Ще два мухомори, які красотуни. Але це королівські. Схоже на червоний, але ж колір трошки інший. Лисички сьогодні мало зустрічаємо. Щось їх мало для цих місць. Воно ще одна. Хоча в цьому році в цих місцях лисички а ми багато збирали. На початку літа ховається, а, дубовік нестівний.
Жекер, іди сюди!
А Джека неслухняний, а? А це що? Ні, сироїжка. Що в тебе? О, гарна яка. Ще лисичка.
Жека!
Поруч два дубовичка. Жекері, ходь сюди. А він в розвідку бігає і зараз нам скаже, є там грибочки чи ні. Вирішили трошки вище піднятися. Ще тут подивитися. Друзі, такого гарного червоняка побачили. Іріша побачила. Зараз покажу. О! Ось він. О, хрустяш. Ух, супер, да?
Ага.
Впевнений, храбочливий він не буде. Бачите, який. О, до наших грибів. Кожні п'ять-десять метрів якогось грибочка зустрічаємо. Ви бачите, які красоту, а? Ну то класика. Йдемо по цієї дорозі вверх і постійно так залазимо і дивимося. О, мухомор.
Тут нічого. Краса яка, да? Декілька грибів тут знайшли, трошки лисички. А от. І вирішили все ж таки спуститися донизу. Там є декілька місць, де можна походити. Тут, бачите, чим вище підіймаєшся, грибів менше і менше. Але все більше і більше ягоди. Багато недозрілої. Ще трошечки тут цілі плантації будуть. Тут поруч є струмочок. Зараз на п'ять хвилин підійдемо, собаки окунуться, да? Підемо далі. Собакени, п'ять хвилин. <laughs> Смотри на Жеку. Водоплаваючий пес, а? Собакени накупалися. Біляк? О, Іріша білого знайшла. Ми вже трошки, ух ти, який гарний, трошки відійшли від річки. Струмочка того. Бачите, тут сироїжки попадаються, от Іріша білого знайшла. Може, ще щось знайдемо. Ох ти, та гарний, гарний.
Чистенький, бачиш.
Ага. Більбонець. На сонечки. Після струмочка, о, як гарно. Гріється. Ну що там в тебе? Більш нічого поки. Сироїжок тут багато, білого поки що тільки одного тут знайшли. Жека з тобою? А, воно він. Ви бачите, скільки неїстівних оцих дубовиків. Білого знайшла? Білий? Зараз подивимося. А з цього боку лисичка, Гріша. Угу. Небагато так.
І ось лисичка.
Там теж лисичка?
Зараз подивимось, що за білого Іріша знайшла. А гарний який, да?
Угу. Чистий.
Угу. Ну що, пройдемось трошки далі? Чи будемо, а, зробимо круг і будемо повертати?
Ага. Та можна трошки ще пройтись, ще час дозволяє.
Ну давай. Такі файні тут місця, але не лисички, не білих. Стільки моху. Згадав за лисичку, бачите, ось вона. Стільки бубочок. Тут вона ще буде. А в тебе що? Окрім сироїжок, каже, нічого. Ну, це що? Ні. Стара сироїжка. Почався, друзі, такий крутезний схил. Знову. Іріша ходить ліворуч, а я тут заходжу, дивлюсь. Ну, дубовик один є. Як його тут? Ніжка така. О, бачите, який. Сироїжка молодесенька. Ну, такого кольору візьмемо. Гарна така. Теж такі хащі тут. Ще й схил. В цих місцях ми ніколи не були. То трошки часу залишилось, от і вирішили ще трошки пройтись. А що там в тебе? Нічого? Ну, в мене дубовик і сироїжка одна. Краса яка. На жаль, сонце світить, не видно. А ну. О як. А тут ще вверх дорога йде. Ну, це не дорога, це гірські потоки йдуть, коли злива. Потихеньку, друзі, йдемо ми до машини. Гарна сьогодні прогулянка. Нам ще такі дві річки перейти.
Тут кущі треба пройти, а там далі вже такий ліс, що можуть бути.
Да, так, ідемо, знаєте, дивимося ще. Може, щось побачимо. Хе. Ось тут може бути, Іріша, да? Бач, такий підйомчик.
Так, там, так.
Да, да, да. І воно там от вздовж річки. Ти тут подивишся? Ну подивись там, я тут гляну. Буквально там на п'ять хвилинок. І йдемо далі до машини. О, саме, ух ти! Саме по таких місцях, то тут можна вбитися, бачите? Яке все. Так. Оп! Саме по таких місцях ми сьогодні зустрічаємо білих. По таких хащицях. А тут, друзі, пройшлися. Бачите, обрізали білий. І яка ніжка чиста. Це, бачите, буквально п'ять метрів від річки. Понизу лисичку бачу. Не помітили. Зараз зберемо. Де там Іріша? А десь по тому березі. Де... А, вон вона. У Іріші з тої сторони річки нічого. А в мене, ви бачили, трошки лисички не різані ніжки від білого. Ну, ту, друзі, ви ж бачили, ми зараз тільки що зайшли з цієї з лісової дороги. Це дуже близько, вона буквально, ну, вон видно її. Тобто тут, ну, це таке місце, що навряд чи тут можна знайти гриби. Тому що кожного дня тут вздовж дороги цієї ходять місцеві грибники. Всі собаки з тобою? Більбані? Нема. Новини, а?
Ну що, друзі, перейшли ми останню річку. Воно вже лісова дорога, машина. Вийшли прямісінько к нашому транспорту. Що, гарна прогулянка, та ще й трошки грибочків знайшли. Собаки набігались, але треба їхати додому. Зараз покажу, що саме ми сьогодні знайшли. Ось бачите, білий є. Тут скільки? Чотири. Голубінка, трошки лисички є. Червоняк, дубовики є. Тут також дубовички, чотири білих, лисички трошки є. Ну, непогано. Будемо їхати ми додому. Ну, а з вами, як завжди, до наступної лісової прогулянки. Пока.